Привітати вчителів-новаторів та всю освітню спільноту ми запросили заступника міністра цифрової трансформації з питань розвитку ай ті Міністерства та Комітету цифрової трансформації України Олександра Борнякова. Зустрічайте.
Вітаю! Радий всіх вас бачити. Вчитель – це одна з найвідповідальніших професій, яка допомагає дітям відкривати для себе новий світ нових технологій, обирати подальший життєвий шлях та творити майбутнє нашої країни. Ми, Мінцифри, всіляко підтримуємо розвиток сучасного формату освіти, особливо ай ті-освіти та загалом цифрової грамотності. І сьогодні вчителі-новатори, які використовують ці інноваційні методи, навіть під час війни продовжують працювати і розвивати наших дітей. Перш за все, ця премія про тих, хто досягає високих результатів в освітньому процесі завдяки сучасним технологіям. Тих, хто продовжує втілювати креативні ідеї та допомагати учням пізнавати світ. Тих, хто завжди експериментує і розвиває любов дітей до комп'ютерних наук. Мені дуже приємно зараз оголосити переможця номінації «Вчитель-новатор» та запросити на цю сцену людину, яка веде активну боротьбу на освітньому волонтерському фронті. Це Ірина Сокол. Велике.
Пані Ірино, чекаємо вас на сцені. Ірина Сокол, місто Запоріжжя. Місто, яке зараз страждає від російських обстрілів, але тримається і вистоїть. Ми це точно знаємо. Просимо, пані Ірино.
Я дуже рада, що в мене сьогодні є нагода сказати величезне дякую всім захисникам і захисницям, які зараз боронять нашу країну. Братику мій, ми тебе чекаємо. Я хочу сказати дякую тим дітям і батькам, які зараз знаходяться в окупації. Ви живете в неймовірних умовах, але ви здобуваєте українську освіту. Я хочу подякувати вчителям, які зараз знаходяться в окупації або виїхали в безпеці, за те, що ви відмовились викладати за російськими правилами. Вчителі важливі, низький уклін вам. Дякую.
Які дивовижні слова. Ми дякуємо вам, пані Ірино, дякуємо вам.